Як не замерзнути в холодних квартирах? Це найактуальніше питання для тих, у кого протягом кількох діб немає опалення в оселях. Температура в квартирах падає подекуди до 8 і навіть 6 градусів. Тож українці в таких дійсно екстремальних умовах вигадують власні ноу-хау і конструюють дивоприлади. Але як зігрітися правильно? Про всі способи виживання розкаже Олена Логінова.
Імпровізовані пічки з цегли прямо в квартирах. Свічки всередині труби з нержавійки. Або ось так, накриті відром. Все це лайфхаки від українців, як зігрітися лютої зими в холодних квартирах без опалення.
Ну, вже більше тижня немає. У мене 8 градусів в одній кімнаті.
Ну, так як капустина, сидимо, ще й одіялом накриваємося.
Як
Одягаємось, декілька шарів одягу одягаємо, звичайно. І беремо своїх собак улюблених, лягаємо, трошки грілки гріємо. Ось, тому так і спасаємось.
Одягаєш термокостюм, потім одягаєш піжаму, а, як правило, це теплий одяг, собака, кіт, чоловік під боком і тепло.
Але як зігріватися правильно? Корисні поради дізнаємось у професіоналів, тих, хто звик перебувати в екстремальних умовах. Ідемо в гості до української альпіністки Тетяни Яловчак.
Доброго дня, Тетяна, до вас в гості.
Добрий день. Заходьте, будь ласка, у нас хоч і не дуже тепло, але запрошую вас в гості.
Да. А скільки градусів, якщо не секрет?
8-10. Вночі було 8, потім трохи включили і зараз уже 10 градусів. Але ми тримаємося, ми нація переможців.
Тетяна Яловчак, українська альпіністка, рекордсменка, підкорила Еверест, 7 найвищих вершин континентів, коуч, мотиваційна спікерка та волонтерка.
Як людям вдягатися правильно вдома, щоб отримати тепло, тому що в людей 5-6 градусів в квартирі.
Я вам можу це показати.
Що робити, щоб не змерзнути дійсно?
Пойдемте зі мною. Зараз в ці часи я ношу гірські куртки. Ось одна. Це, до речі, наші українські виробники. Я дуже пишаюся. Є ще така. Тому ми з чоловіком ходимо іноді в таких куртках, коли він зараз з війни приїхав на тиждень відпустки. То ось ми.
Ви прямо в будинку, якщо треба, одягаєте?
Іноді, да, іноді настільки холодно, що у нас 8-10 градусів. Тому, звичайно, я...
Тому от якщо так холодно, то прямо можна таку куртку одягати.
Звичайно, так.
Можна?
Це мій спальничок на мінус 40. Прошу. І так, він зі мною був і в Антарктиді, він зараз розпушиться і він стає таким великим майже диван.
На мінус 40 градусів морозу.
Тобто зараз пух розпрямиться. І бутилочку, пляшечку теплої води я бросаю під ноги, залажу. Так, не треба залазити в спальник сильно вдягнутим. Тобто в цій куртці не треба.
Такий одяг, теплі куртки і штани саме з пухом усередині радить Тетяна, бо пух краще зберігає тепло. А для сну Тетяна рекомендує обирати вовняну, а не синтетичну термобілизну.
Далі показує нам корисну техніку, завдяки якій можна розігрівати воду або їжу, коли немає електрики.
Якщо немає світла, є такий пристрій, називається Jetboil. Це 750-грамова чаша, вона легка, і я наливаю сюди виключно воду. Тобто я заварюю собі тут водичку. Зараз ми вам приготуємо чай, каву. Все. За 2 хвилини у нас буде вода.
Так швидко кип'ятиться, да?
Так швидко, да. Саме потім, якщо вдруг треба щось розігріти, можна зняти цю чашу і є газ, але треба тримати.
У такому приладі можна підігріти воду не лише для чаю, а й для грілок.
Я можу взяти собі спокійно і в бутилку пластикову, якщо немає зовсім геть води і всього, налила гарячу воду, кинула в ліжко, і в мене ось така грілка.
Вода закипіла. Тетяна заливає пляшку, яку використовує як грілку.
Бачите, у нас як вдома тепло, а бутилка відразу гаряча. Тримайте.
А, ой, тепло, да. Навіть гаряче, якщо так одразу зігріваєшся.
Навіть гаряче.
А покажете нам, як ще правильно, ну, як правильно користуватися.
Сюди. Ви лягаєте собі, відпочиваєте і обіймаєтесь з пляшкою.
Просто обійматися, чи треба в ноги покласти, бо я так не робила.
Просто можете, що у вас саме змерзло, то ви собі і робите. Якщо ноги змерзли, то в ноги бросаєте. І все, ковдрою або спальником вкрилися і спите.
Угу. А оце можна отак от руки гріти.
І так, прийшла кіцька, лягла з вами поряд, або любима кохана людина. Обнялися, і дві людини завжди зігріються.
А ще, якщо вже геть холодно, Тетяна радить варіант поставити в одній із кімнат намет.
Якщо ви на ніч поставили собі намет, кинули туди гарячу пляшку води, ви можете там трохи надишати. У вас в будь-якому випадку в наметі буде тепліше, ніж за наметом. Буде тепліше.
А на скільки градусів це може бути тепліше температури зовні, якщо в наметі?
Ну, на 5 градусів легко може бути тепліше, звичайно.
Ага, <clears throat> це значно.
І обов'язково вдягати шапку.
Шапку треба вдягати через те, що 80% тепла виходить саме через голову. Бережіть тепло.
Це були поради від фахівця. Тим часом українці гріються хто як може, вигадують і майструють власними руками незвичні винаходи. І вони не завжди безпечні.
Вот такая вот система.
І різні експерименти зі свічками. У хід ідуть цеглини
Беремо, запалюємо їх тесенько, ложимо решітку і на решітку ще два. Кажуть, цегла нагрівається, і в маленькій кімнаті має стати тепло.
і навіть глиняні горщики для квітів. Люди запевняють, це піднімає температуру в кімнаті на кілька градусів.
Тим не менш, всі ці прийоми експерти не надто високо оцінюють. Наголошують, треба пам'ятати про найважливіші заходи безпеки. Особливо це стосується відкритого вогню і газу. Всі такі пристрої варто використовувати лише просто неба.
Єдине, що я маю радити, це не відходити взагалі. І це стосується будь-яких приладів з вогнем, де ми граємося з вогнем, умовно, в дужках кажучи, то там ми маємо бути присутні постійно. Тобто навіть виходити там на хвилину, на дві вже може бути небезпечним. Тобто знаходимося постійно біля цих засобів або обігріву, або приготування їжі, або свічок тих же самих. Якщо виходимо, то гасимо і вже повертаємось, знову відновлюємо, щоб не було пожеж.
І важливий момент, на якому наголошують експерти: якщо ви використовуєте туристичну плитку з газовим балоном для приготування їжі, вона обов'язково має бути сертифікованою. Олена Логінова, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.